Із роботою Бердичівського міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги ознайомився новопризначений начальник головуправління юстиції Житомирщини. Спільно з керівником обласного регіонального центру Олександр Грабар не лише поспілкувався з колективом, очолюваним Дмитром Красовським та представниками місцевих ЗМІ, а й провів особистий прийом громадян. А разом із тим спробував донести до широкого загалу головну ідею створення подібних центрів в Україні.
На сьогоднішній день Бюро безкоштовної правової допомоги – це є тим органом, де будь-який громадянин, будь-яка особа без громадянства, яка на законних підставах знаходиться на території України, вона може звернутися до цього органу, отримати як первинну, так і вторинну безкоштовну правову допомогу. Вважаю за необхідне відмітити, що ті умови, які створені на сьогоднішній день, я думаю, що глядачі теж побачать і оцінять, і глядачі, і відвідувачі безпосередньо. Вони досить на гідному рівні. І наша робота, наше завдання, завдання персоналу, який тут працює, це якісне надання безкоштовних юридичних послуг населенню.
Створені у рамках соціальної програми уряду, зазначає Олександр Грабар, центри безоплатної правової допомоги покликані забезпечити рівний доступ усіх громадян до правових послуг. Це те, що стосується допомоги первинної.
Інститут первинної правової допомоги, він вже існує декілька років. От, він себе досить успішно зарекомендував. Тобто первинну правову допомогу надає не тільки органи юстиції, не тільки бюро. От, його мають надавати практично всі, без винятку, органи державної влади та місцевого самоврядування. Що стосується саме вторинної безкоштовної правової допомоги, то тут уже мова йде безпосередньо про допомогу громадянину у складанні процесуальних документів, надання юридичної допомоги професійного адвоката під час затримання, будь то адміністративна справа, будь то кримінальне провадження. Знайомлячись з організацією центру обласного, я хочу відмітити, що система зв'язку та сповіщення, от, вона завдяки старанням керівника обласного центру, вона є сьогодні на досить якісному рівні. От, і Для прикладу, ну, ми знайомились, да, з конкретними прикладами, і дійсно протягом години у разі затримання, я повторюю, або це адміністративний арешт, або затримання у випадку порушення кримінального провадження протягом одної години, тобто як визначено чинним законодавством України, особі, що її потребує, надається та той, той обсяг юридичних послуг, от, який він потребує на той чи інший момент часу.
Система безоплатної вторинної правової допомоги запрацювала в Україні з першого січня дві тисячі тринадцятого. Тоді на світ з'явилися двадцять п'ять регіональних підрозділів. А вже через два роки почали діяти центри на місцях. Один із них розташований у Бердичеві, на вулиці Чорновола, у приміщенні Держказначейства.
З першого вересня в кожному районі нашої області були відкриті бюро правової допомоги, основною функцією яких є, перш за все, це активне правоосвітництво, підвищення грамотності людей в територіальних громадах, також надання первинної правової допомоги, яка полягає в наданні консультацій, складанні документів непроцесуального характеру. В бюро також будуть вільний доступ до всіх сервісів Міністерства юстиції. Також бюро буде мати змогу представляти безпосередньо інтереси громадян в судах по адміністративним і цивільним справам.
Робота подібних центрів має на меті підвищити правову спроможність територіальних громад, наголошує Олександр Гербеда. І не лише через роз'яснення людям їхніх прав та обов'язків, адже існують різні механізми досудового правового врегулювання спорів. Протягом року, інформують у Бердичівському підрозділі, до них вже звернулося понад вісімсот громадян. Третина звернень, констатують, стосувалася саме отримання вторинної правової допомоги, складання процесуальних документів чи представлення інтересів.
Вже розроблені стандарти якості з надання безоплатних вторинних в кримінальних провадженнях. І в центрі є менеджери з якості, які моніторять діяльність адвокатів, які розглядають скарги на діяльність центрів. То ми, ми приділяємо дуже велику увагу якості надання такої правової допомоги. Тому що, да, дійсно, для громадян це допомога безкоштовна, але держава оплачує адвокатам їх послуги по наданню такої допомоги. На сьогоднішній день в цьому році адвокатам було вже виплачено більше двох мільйонів за їх послуги в кримінальних провадженнях, в цивільних провадженнях, адміністративних провадженнях. Це сума, на мою думку, невелика, але Свідчить про те, що багато громадян звертається до як регіональних та місцевих центрів бюро захисту своїх прав.